Друзі, всім привіт! Сьогодні дванадцяте січня. Ми були проїздом неподалік магазину LIDL, супермаркет LIDL. Давно в ньому вже не були. Він за шість кілометрів від нашого будинку розташований. Скоро ми переїжджаємо і там, о диво, найближчий взагалі продуктовий магазин, це буде саме LIDL. Тож подивимось, чи будемо, та що тут дивитись, точно будемо частіше там тепер закуповуватись, опинятися. Ну, було цікаво, був, був час і було цікаво подивитися, що тут за ціни. Знаю, що є там і акційні пропозиції. Єдине, що найменша знижка, якщо в Алді знижку пропонують мінус тридцять відсотків, в Нетто мінус п'ятдесят відсотків, коли вже останні дати реалізації, то тут LIDL всього двадцять п'ять відсотків пропонує, але все одно, враховуючи, що в них доволі теж на певні групи товарів демократичні ціни, тож часто можна зекономити на ось таких акціях. Плюс нам формат LIDL підходить, тому що тут часто за великі упаковки значні-значні знижки. Ну, а це, як то кажуть, наш формат. Отже, показую, розповідаю, що придбали. Сама ще не заглядала в, в чек, тому буду, можливо, трошки гальмувати. Зважайте, будь ласка, на це. Шукатиму зараз тут на столі те, що купили зі знижкою. Отже, угу. Пропозиція по яблуках була і подвійна знижка. Два пакети. Ось тут повна ціна була два сімдесят дев'ять за півтора кілограми яблук. Дуже вони смачні. Навіть не скажу, якого, на який сорт схожі. Кисло-солодкі. Ну, це не гала, гала більш солодка. А це ось такий сорт, ми вже спробували. Знижка була. А разом два шістдесят два. Тобто, фактично п'ятдесят відсотків знижка. І заплатила ми тоді, виходить, за три кілограми два, нехай два вісімдесят. Ось так, по сорок, по є, угу, два вісімдесят за три кілограми. Отже, по дев'яносто центів виходить десь так, ну, можливо. Подвійна чомусь знижка тут вийшла за ось це LIDL Plus, це картка магазину, вона в нас є, і гарна новина для нас, вдалося так непогано зекономити. Добре, про яблуки достатньо. Далі ось ця ковбаса, яку я показала, сервелат. Ну, це ось наша молочна варена ковбаса.
Купували і раніше, ну, салати <laughs> відомі всім готували, і так до бутербродів чи до сніданків підсмажити або так додавали вже. І ось тут сьогодні знижка в нас двадцять п'ять відсотків, п'ятнадцяте число, ну, тобто три-чотири дні точно ще до кінця, і я взяла дві, щоб, ну, якщо не з'їмо, одну можна точно буде заморозити, але що для нас ті чотириста грамів? Отже, одна чотирьохсотграмова така ковбаска вийшла на євро дев'яносто вісім. Ось так вона виглядає. Зі знижкою повна ціна два шістдесят п'ять. Міні-гатофри. Це ось такі міні-бісквіти. Вони з джемом полуничним. Теж, ну, я хотіла щось таке діткам придбати. Тут чотирнадцять їх упакованих окремо, кожний такий бісквітик. Зі знижкою двадцять п'ять відсотків, євро дев'яносто чотири вийшло. Ну, чому би ні? Я все одно хотіла їх купити прямо на сьогодні. А тут ще вдалося двадцять п'ять відсотків зекономити. чотириста двадцять грамів з датою, якщо швидко знайти дату. Дата шістнадцяте число. Ось, тож цілком собі ще більш-менш свіженьке, точно з ними буде все гаразд. А poitrine fumée. Далі купила ось такі ще м'ясні продукти. Це бекон. Ось такий бекон, теж до яєчні вирішила, до смачних сніданків взяти. Копчений, чотирнадцять скибочок тут, двісті грамів, повна упаковка по сто грамів кожна така. І коштувала, о, тут є наліпка, не буду в чеку дивитись, за євро вісімдесят шість я ці двісті грамів купила, тож повна ціна була два сорок вісім. Ось так. Такий смаколик, справді, ну, смачно, копчена їжа. <clears throat> Далі маргарин. Купила я ще маргарин, де він є? Хм-хм-хм. Десь я його прилаштувала, ось він. А, теж взяла зі знижкою, тут пів кіло, ціна вісімдесят сім центів в мене вийшла, тобто євро сімдесят чотири за кілограм, ну, а була два тридцять дев'ять, два тридцять два, тож зекономила. Я випічку роблю з маргарином, чи принаймні намагаюсь там частково, бачите, лютий місяць, до шостого лютого аж, більше місяця ще строк придатності, коли роблю випічку, хоча б щоб не використовувати повністю за рецептом масло вершкове, додаю і маргарин також. Ну, є рецепти саме з маргарином. Ось тому мені він був необхідний. Таким чином я маю кілограм, кілограм за євро сімдесят чотири маргарину.
що дуже навіть непогано. Далі йогурт фруктовий, теж зі знижкою, де він є? Ось тут заховався в мене. Ось так він виглядає. шістнадцяте число дата, вісім а, порцій, вісім таких стаканчиків по, здається, по сто двадцять п'ять грамів, так, так і є. З шматочками фруктів, абрикоса, груша, ананас, персик. Ну, ми раніше таке купували багато разів. І вся ця упаковка мені обійшлася за євро сімдесят один. Теж, як я сказала вже, зі знижкою взяла йогурт. Далі педемі, це ось такий хліб з кибочками для бутербродів. Я тут ще взяла шинку для бутербродів, сир, тож у нас буде ось сьогодні і борщ, і сендвічі на додачу. Думаю, непогана ідея для такої навіть вечері, що ще приготую. Але бутерброди теж у нас будуть доречними. Така закуска. Євро двадцять один я заплатила за ось цю упаковку сімсот п'ятдесят грамів такого хлібу. Він ще й з висівками, насіння льону там і різні інші насіннячка. Тож такий корисний хліб. Класний, смачний, корисний. А жамбон суперіор, це ось такий, це шинка, так? Жамбон називається, сто шістдесят грамів. Вона така ось як варена зі свинини, чотири всього скибочки. Я за євро нуль п'ять купила теж зі знижечкою. Ну, ще три дні строку придатності, але, як я вже сказала, це в нас сьогодні розійдеться. Так, і жамбон блан дю пуле з курки. Євро нуль два я заплатила. Тут в нас теж сто шістдесят грамів. Ну, бачите, майже однакова ціна, три центи різниця. Ось так ця шинка виглядає. Тож, до бутербродів ми готові. Далі в нас багети. Багети ось так виглядають. Повна ціна дев'яносто п'ять центів один, три вісімдесят було б за чотири, але тут теж офе, така ось акція. Три купуєш, один в подарунок, і виходить ціна одного багету сімдесят один цент. Ну, вони свіженькі, класні. Ми все одно більше любимо з пекарні, з Марі Бланшер, але це ті, це теж смачні, коли ще не, від, не відкрився Марі Бланшер, здається. Був такий <laughs> період там на початку. Ми часто в LIDL скуповувалися і купували такі багети. Була в нас така звичка, поки не змінили свої вподобання. Далі в нас молоко закінчилось повністю. І я взяла шість літрів. Трошечки воно дешевше вийшло, ніж найдешевше в Нетто. Там <clears throat> по дев'яносто шість центів літр, а тут я взяла по дев'яносто два центи літр.
Менше, ніж на тиждень нам вистачить цих шести літрів, але взяла поки що стільки. Далі фріт два вісімдесят. два вісімдесят, два з половиною кілограми. Я, я замислилась, тому що на ціннику була нижча ціна. Там виходило взагалі по вісімдесят чотири центи кілограм. Але щось, як завжди, пішло не так. В мене таке раніше, ну, коли були в Нетто, в Алді частіше, в мене таке траплялося, що відрізнявся цінник на пропозиції, коли ти в реальності потім це оплачував. Ну і ось, будь ласка, хоча все одно це дуже-дуже непогана ціна. Як за кілограм виходить два п'ятдесят і... Угу. Десь євро нуль п'ять, євро нуль шість виходить кілограм картоплі, що доволі непогано, враховуючи, що вона вже почищена, нарізана, приготовлена. У нас аерогріль, ми не готу... фритюрниця аеро, в олії не готуємо, тому ось такий гарнір, дітки тим більше люблять таку картопельку дуже. Давно теж не купували, ну, в морозилці не так багато місця, тож наперед не купували ніколи. А тюблюн фохи. Так, це що таке? А, а, ага. Не знаю. А, повернуся ще до цього, а, до цієї позначки. Ленті блонд. Я купила ось такі, таку сочевицю, зазвичай купую зелену. А ось мої бенефіціарки, бачу, дві з них <laughs> незалежні одна від одної, чомусь обирали саме, шукали і обирали білу. Так, ну вона, звичайно, не, не повністю біла. Не знаю, в чому, можливо, ви мені підкажете, хто більш обізнаний, але я побачила, що ціна майже в два рази менша в білої сочевиці, ніж в зеленої. Можливо, зелена корисніша, чи в чому, чи не знаю, чесно. Треба про це дізнаватись більше. Мені цікаво, справді. вісімдесят дев'ять центів ця лянті коштувала, тут пів кіло, а зелена коштувала євро сорок дев'ять. Така ціна за пів кіло була. Чому? Не знаю. Ну, а щодо сочевиці, це просто суперфуд, це те, що треба вживати, споживати, враховуючи ще й ціну, то треба всім обов'язково додавати в раціон. Багате на фібру, на клітковину і на протеїн, тобто на білок і на клітковину. Це два тих компоненти нашої страв, наших страв, нашого м, харчування, які ось дуже-дуже нам всім необхідні. І, ну, а в мене тут ще щасливий випадок, всі вже звикли і смакують добре з сочевицею, тому просто обов'язково треба їсти щотижня, а може і не один раз на тиждень. Отже, так, Лінті розповіла, моцарелла рапе. Гарні ціни на сир мене порадували. Якщо це стабільні такі пропозиції, то LIDL просто знахідка для мене буде. Якось раніше я, мабуть, тоді, коли ми раніше купували, я не порівнювала. Не на такому <laughs> рівні я була заглиблена в це все, що не дуже порівнювала. Зараз я добре знаю ціни в Алді, в Нетто. І для мене було цікаво ось так, е, моцарелла е, терта. Використовуємо для різних страв. Е, Це те, що нам обов'язково потрібно мати в холодильнику завжди. Знову ж таки, можна гарячий сирний бутербродик на швидкоруч приготувати. Для мене це таке рятівний, рятівне коло може бути. А тут ще й така ціна. Свіжий сир, в нього строк придатності аж до березня місяця. Отак в такої, в такій упаковці він може зберігатися. Ціна чотири шістдесят два і дев'яносто три центи знижка. Тож виходить три сімдесят за пів кіло. Ось так, сім сорок виходить за, за кілограм. І це дуже-дуже круто. Знову ж таки, тут ще й протеїни, бачили, двадцять чотири грами на сто грамів. Ну так, сир є сир. Що тут скажеш? Ну, супер, гарна ціна. Далі в нас гауда траншеї з кибочками. Теж сир, де ти є? Ось. Теж, бачите, все формату ікс ікс ель в нас. Ось такий кілограм. Тут п'ятдесят скибочок. Вгадайте, для чого? Ну, так, звичайно, для сендвічів, для гарячих бутербродів нам більш ніж підійде, ну і для інших страв, які я з сиром готую. А, повна ціна за кілограм. Так, де тут, де тут? Кілограм коштує вісім сорок три і два чотирнадцять знижка. Отже, виходить шість євро двадцять дев'ять центів за кілограм ось такого сиру. Теж дуже мене порадувала ця ціна. Мінімум дев'ять, дев'ять з чимось євро в нетто можна купити. Ну і, звичайно, не в такому форматі. Буквально там двохсотграмові упаковки це максимум. Томати ронд. Круглі томати. Ось такі, теж така пропозиція невелика. Мале-, маленькі ціни, так марковано спеціально для Лідла. Ну, тверденькі, червоні, не пахнуть. Помідори такі тепличні, але для салатика нам зараз в цей січневий період цілком підійдуть, і ціна євро вісімдесят дев'ять. Ось так.
Далі я купила а, курячі ніжка і стегно разом, не знаю, як це сказати правильно одним словом, але ну, це не, чве, не чвертини, не чвертки курки. А може і так, якось я загубилась. А, а, avec, avec з спинкою. Тож точно можна сказати, що в нас це називається четвертини курки. Гарна ціна, знову формат, бачите, ікс ікс ель. А, ціна сім двадцять дев'ять за два з половиною кілограми. два дев'яносто два за кілограм виходила така ціна. Я їх зараз, ну, поділю, розріжу, відділю ніжку від стегна і замариную. Мариную на кілька годин мед і гірчицю. Більше гірчиці, у мене ще баночка є, меду додам і залишу так. А потім ось так прямо в цій формі, в якій буду маринувати, ставлю в духовку і запікаю. Дуже смачненько виходить. Робила останню, за останній місяць два рази так вже курку робила і, ну, рекомендую вам, можливо, ви <laughs> шукаєте ідею на сьогоднішній вечір або що на цей тиждень. Швидко і доволі смачно виходить, а тут ще така ціна. Класно, зроблю всі два з половиною кілограми і розділю. Не знаю, чи доведеться заморожувати, <laughs> думаю, що ні. За пару днів впораємося. Далі в нас цибуля. Цибуля мені просто була необхідна, тому я вже там не порівнювала ціни, не знала, чи сьогодні ще в якийсь магазин потраплю, а готувати треба, тому взяла. Вчора приготувала страви без цибулі. І в нас євро шістдесят дев'ять. Така ціна, мені здалося, що це теж непогана ціна, ну так, теж знижена, нижче ринкової, <laughs> нижче звичайної ціни. Міні-мікс ікс ікс ель. Ціна на морозиво. Закупилися ми морозивом, треба його швидше в морозилку ставити, бо тут біля батареї лежить. Дивіться, тут шістнадцять морозивок, вони реально ось такі невеличкі. І купували ми їх раніше з білим шоколадом, з темним, з чорним шоколадом. Різноманітні. А, ну от чотири, так, різновиди. І всі вони з мигдалем. Смачненьке морозиво і головне кількість. Невеличка порція, з'їв, все достатньо. <laughs> Наступне морозивка наступного дня. Мені дуже подобається саме такий формат, що не так багато солод-, солодкого.
Можна споживати. І всім вистачить. Ось так взяла дві упаковки, тому що була класна ціна. Зазвичай ціна два дев'яносто дев'ять за коробку, ну і п'ятдесят відсотків знижка на кожну. два п'ятдесят і тут п'ятсот сімдесят шість грамів. Ой, там кілограм був чотири з чимось виходило. Ну що, дуже непогано. Так я дешеве морозиво купую зазвичай за такі гроші. Крем-десерт, крем-десерт. Крем-десерт, це в нас ось. Зараз приберу, вже закінчую. шість зі смаком ванілі, шість зі смаком, зі смаком шоколаду. Це такий ось, ну, крем, не знаю, як пояснити. На смак щось схоже на пудинг, але не зовсім. Сподобався теж нам давно такий крем десерт, тому взяла, знову ж таки, була, як, на мій погляд, здалося, що ціна дуже-дуже така ось демократична, непогана. два сорок три коштують дванадцять цих упаковок таких, яких має вистачити на якийсь час. Ну, якийсь час ми не купували. чотири сорок три кава. Купила я в Карфурі чоловіку за чотири вісімдесят дев'ять. Така була ціна, тож рахуйте, майже, та не майже, на п'ятдесят центів більше, ніж на п'ятдесят центів дешевше коштувало в LIDL. шістнадцять порцій. У нас така ось кавомашина Тассімо. І чоловік п'є саме еспресо. Тож взяли наперед трошки. Далі Вільторнісоль. Це в нас олія соняшникова. Літр коштує євро шістдесят один. Ну, така звичайна ціна. Зараз скрізь, навіть, мені здається, трохи дорожче може бути в тому ж самому нетто. Тюб П п'ять, тюб. Так, це клей. В дітей він <laughs> дуже швидко або губиться, або засихає. Як, ну, вчимо, як користуватись, щоб надовше вистачало, але все одно це в нас такий розхідний матеріал. В школі діти, дітям багато роздають роздруківок, які треба в ось ці в їх великі зошити вклеювати. Тож клей їм постійно необхідний, щоб ті ж самі роздруківки не губилися, домашнє нікуди не дівалося, щоб все доносилось додому і, і з дому, і щоб все виконувалось. Тож без клею ніяк, дуже важливий він. Дум-, ну, це чоловік взяв, думаю, він у нас канцтовар. <clears throat> Комірник він в нас, і, мабуть, вирішив, що треба наперед теж взяти. І ціна, мабуть, ну, я не, не обізнана, думаю, що він порівняв. Євро дев'яносто дев'ять коштує п'ять таких а, клеїв. І що в нас ще? <clears throat> три метри. Це ось не три метри, це так бренд називається. Це армований скотч. Знову ж таки, чоловік взяв два дев'яносто дев'ять коштує. Ну і він мені пояснив, що ціна тут п'ятдесят метрів за три, два дев'яносто, так, два дев'яносто дев'ять. Каже, що зазвичай в магазині за таку ціну п'ятнадцять метрів продається, тому він взяв, знову ж таки, наперед, бо ціна більш-менш. Ну, а я, ми користувались останнє, що я пам'ятаю, коли посилки, е, збираємо, відправляємо в Україну, щоб вони більш-менш цілими доїхали, то використовуємо саме армований скотч, він більш надійний. І щось залишилось у нас. Ага. Це в нас ось така поїлка, контейнер для води. Я не знаю, як ще це назвати. Це чоловік собі взяв літрову ось таку пляшку пластикову. Ось як це називається, не треба нічого вигадувати. <laughs> Так. <clears throat> Коштувала вона три тридцять дев'ять, ну він вирішив, що йому, йому потрібно, треба брати, і, власне, тому і купили. Я зараз думаю, рефлексую про те, що я вам не показала. Пам'ятаєте, там, а, все, знайшлося, що ось такі цукерочки. Такі цукерочки теж ікс ікс ель <laughs> розмір. А яка там була ціна, вже, мабуть, я і не знайду. Патіо, маргарин, міні-гато це називалося. два п'ятдесят дев'ять ціна, шістдесят п'ять знижок. Євро дев'яносто п'ять я заплатила за двісті сорок п'ять грамів. Мені здається, на ціннику була нижча ціна. Тому таке. Але все одно діти люблять саме такі желейні, кисленькі цукерочки, вони зрадіють. Все вам показала, аж сімдесят три євро витратили. Не маленька сума, чи маленька сума, але ж і закупи формату ікс ікс ель. Вистачить деяких пунктів, дечого вистачить нам на якийсь час точно. Подивимось, будемо тримати вас в курсі далі. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку. Дякую, що заглядуєте на цей канал, не закидаєте його. Знаю, що деякі потрапляють на цей канал вперше, тож я нагадаю, що це додатковий канал саме про закупи, про життя нашої родини. Є інший, Bibichev Big Family називається. В описі під відео є посилання на канал основний, там, де я розповідаю, показую наше життя, а цей канал зробила окремо саме для фільмування такого контенту. Бо, здається, це теж такий розважальний, інформативний контент, який може бути вам цікавий. В будь-якому разі, дякую за увагу, за вподобайки. Побачимось в наступних відео. Бувайте, бережіть себе.